Ми познайомились у вересні цього року. Для спецпроєкту «Воїни» Євгеній Малі давав інтерв'ю.
Кстати, знаєш, що росіяни думають, що я іменно малі?
Чому?
Реально придурки. Я не знаю навіть, откуда це пішло. Вони типу думають, що коли я беру росіян в полон, я типу це стою, як там гестаповець, це так руку сюди, так наставляю пістолет і, і кажу йому «малі».
Угу.
Ну, типа, молись.
Типу, а, о Боже, що?
Типа, із-за цього думаю, го, я почув, думаю, господи.
Історія цього військового вражала з перших хвилин. У дев'ятнадцять років він поїхав до Польщі начебто на навчання, але це було лише прикриття. Справжня ціль – вступити до найвідомішої та найзакритішої мілітарної структури світу – французького іноземного легіону.
Для мене тоді легіон було щось таке, знаєш, ну, неймовірне. Туди, ну, щось туди поїхати, ну, прикинь, я, я в Європі ніколи не був. Це поїхати туди попасти, знайти цей адрес, пройти оцей отбор.
У легіоні Євгеній став піхотинцем-кулеметником і про свій кулемет Малі міг говорити невпинно цілими годинами.
Що можу сказати себе по, по пулемету? Він, в принципі, хороший, да, він мощний, він б'є кучно, ну, єдиний його мінус – це вес. А, і ще його дуже великий мінус, що важко знайти на нього короба.
За п'ять років в легіоні Євгеній пройшов миротворчі місії в Малі, де захищав цивільне населення від терористів, та французькій Гвіані, де ловив нелегальних копачів золота. Про останню говорив з особливим захопленням, а ще згадував, що поборов там свій найбільший страх.
Дивлюся, та зараза, вона потім сповзає, щось їй там не понравилось на цьому дренику, і вона пливе на берег, тобто до мене. Я ж такий, тобто, мені таких, знаєш, от терези, тобто, або тікать, бо я їх реально боюсь, ну, або що, треба її влупити. Ну, що, в принципі, у нас там такі були мачети. Ну, як я трошки з нею поборовся, ну, бо вона така, ну, вони такі, вони, знаєш, вони такі агресивні дуже змії, тобто воно так, знаєш, кидається на тебе. Ну, в принципі, я її покромсав. У мене навіть є фотографія, є фотоотчет.
Угу.
Е, цей. І після того в мене просто, е, в мене пропала повністю страх до змій.
Після п'яти років служби Женя контракт не продовжив, але залишив за собою можливість на кілька тижнів приїздити в легіон як інструктор, а ще форму військового змінив на костюм бодігарда.
Легіонери, які закінчують службу, можуть ем, працювати в охоронній фірмі, ну, там, де він працював уже на цих, як в Монако, на побережжі Франції.
Роботу мрії та Лазурний берег Женя поміняв на Україну. І вже в березні екс-легіонер повернувся додому та приєднався до добровольчого формування «Традиція і порядок».
Ми йому казали щодня, напевно, що ти не смій сюди приїжджати, тому що ти один єдиний, стоїш на ногах, ти заробляєш якісь гроші, і якщо що, то ми до тебе приїдемо. Ну, тобто ти наш, якби той острів безпеки. Але склалося, як склалося, ми вже дізналися буквально випадково, це був скайп-дзвінок, він зателефонував, і я побачила, що місцевість характерна для, ну, наша місцевість.
Він нічого не розповідав про військові операції. Лише згодом всі дізнаються, що Євгеній Брах був воїном сил спеціальних операцій. Втім, спершу він гучно увірвався у Тік-Ток та став для українців народним героєм. Разом з побратимами вони записували свої розмови з росіянами у чат-рулетці та показували, хто ж таки насправді великі русские.
Да какое ноешь, вы видели в Крыму, какие там салюты происходят, как тут ныть, вы что? Взгляд ты знаешь, такий, такий, такий пустоту.
Ну, наче, реально, наче, ну, два локомотива зустрілося, він між ними стояв.
Yes, it's, it's Russia, yes, yes.
Yes, yes, Russia, Russia.
Потому что обои за стене затерті грязними руками. Ясно, да. Опа!
Веселий суржикомовний воїн з Полтавщини. Життя в ньому було так багато, що, здавалося, він і є життя.
Був такий автомобіль. З першого дня, коли ми побачили цей автомобіль, він ще не був Женін. Но ми йому сказали, що не, не, не потрібно цей автомобіль купляти. Ну, він, стан у нього не, незадовільний, але він, ну, Женя є Женя, він робив спочатку дія, а потім висновки, і на цьому вже складалось, ну, все його життя. Значить, спочатку дія зробити, а щоб не жаліти.
Коли почалася повномасштабна війна, дружина Євгенія Каріна була при надії. Влітку цього року народився син Мирон, який, як і вся родина, чекав тата з війни.
Я навіть не очікувала, що він буде настільки крутим батьком, і що ну, він від малюка він зовсім від нього не відходив. Там в роддомі на мене навіть накричали медсестри на наступний день після пологів, що мамочка, ми дуже раді за вас, за те, що вам повезло з батьком, але встаємо з ліжка, <laughs> беремо дитину і ходимо. Женя з малим був постійно, він, ми заводили будильник, він просипався, підкладував мені його, забирав, сам міняв підгузник.
Через війну разом з сином Женя встиг провести менше місяця. двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині Євгеній Брах, МАЛІ, загинув на полі бою.
Мені написав Янки, що дай свій номер телефону. Ну, дала номер телефону, і через якийсь там час він зателефонував і просто сказав: Женя погиб.
Ну, це неможливо описати, як виглядає життя без нього, тому ну, його не існує. Ти зранку просипаєшся, тому що тобі потрібно. Засипаєш ти Ем, я не знаю навіть, як вам сказати, як я засипаю. Ну, вже просто коли автоматично тебе виключає від безсилля.
До свого двадцятисемиріччя він не дожив менше двох тижнів. вісімнадцятого жовтня на Полтавщині країна та рідні назавжди попрощались зі справжнім воїном та патріотом України Євгенієм Брахом на псевдо МАЛІ. Вона стала на захист України від власної батьківщини.
Я змінила гражданство з російського на українське.
До дві тисячі чотирнадцятого року уродженка Челябінської області Ольга Сімонова увесь свій час приділяла спорту.
Оля альпініст, вона майстер спорту з щонайменше з двох видів. Вона скалолаз. Людина спорту, вона знає, що таке, коли потрібно, можливо, зупинитись, вона знає, що таке досягнення мети, вона знає, що таке спортивне досягнення.
Та знайомство із українцями, які не з чуток знали про події на Майдані, змінили її життя.
Я пройшов весь Майдан від початку до кінця, всі Майдани. І я бачив, ну, в мене на руках гинула Небесна Сотня, щонайменше п'ять людей. І я все це Олі виклав, що Челябінськ, звісно, це все добре, але от розумієте, що ми побачимо, бачимо по-іншому. Настільки вона для неї відкрилася ця інформація, що вона підозрювала, що їй дають неправду. Але, ну, вона так типу натякала, а що, якщо я приїду? Ми думали, ну, дівчина з Челябінська приїде в Україну. Де не приїде вона ніколи? Е, ну, в Челябінськ, да, де Челябінськ?
Натомість Ольга таки наважилася придбати квиток до Києва в один бік.
Мой був вибір піти воювати або на цей бік, або на інший. Ну, правда, то на стороні України, як він може піти воювати за Росію?
Від парамедика до сержанта та командира Б М П Ольга пройшла шлях справжнього воїна.
Я не понимаю тех, кто говорит про дискриминацию. Я не понимаю тех, кого там ущемляют, или не пускают, или не дают что-то делать. Я с этим не стыкалась. Я не понимаю, как это. Если человек специалист своего дела, неважно, там, человек это же... человек или женщина. <laughs>
В характері Олі вона будь-в чому, в чому вона мала б розбиратись, вона досягала максимально. Окрім того, що вона стала фахівцем з ку-, по важким кулеметам, Оля стає найкращим стрільцем Б М П за весь там якийсь великий період. По-перше, жінок не було, по-, по-, по-друге, так. Мало того, вона розбиралась в бехі в будь-якому моменті. От точку покажи, вона беху могла розібрати і зібрати.
У дві тисячі сімнадцятому році вона стала першою іноземкою, яка отримала український паспорт під час служби у Збройних силах України.
Це українка. Можливо, навіть більше, ніж більшість тих, хто побратимів моїх. Більшість тих, хто рве на себе жовто-блакитну футболку, розумієте? Людина, яка народила в Челябінську, <clears throat> за весь свій бойовий шлях і е, таку соціальну поведінку доказала, що вона не то, що українка, не за походженням.
А от так от можна прийти і стати українкою.
Ба більше, ця росіянка за походженням поклала своє життя за незалежність України. У віці тридцяти чотирьох років військовослужбовиця двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Ольга Сімонова із позивним «Сімба» загинула.
Вона прям відчувала, тому що не було жодної операції, коли вона лякалась. Не було нічого такого. Вона ж була главсержант, і вона була командир Б М П, і вона тоді командувала цілим, ну, таким, я не знаю, там, з'єднання, скільки там було Б М П. Вони чекали, коли переправиться вся колона, вся техніка, і вона вела колону вперед. І на обіцяно розмінованому мінному полі е, вона підірвалася. Машина підірвалась, і єдиний, хто загинув, це Оля.
Вона здобула вічне життя в бою.
За своє коротке, але таке яскраве життя Сімба стала прикладом для мільйонів, а пам'ять про неї не згасне у серцях тих, хто знав її надзвичайний життєвий шлях.
Оля, ти прекрасна. Ми завжди це говорили, і я буду говорити, бо смерті немає. Оля, ти прекрасна.
Україна має пам'ятати про неї. Це точно. Це сто відсотків. Всі, хто з нею воював поруч, всі, хто її знав, ну, таких українок, їх одиниці. А росіянок-українок – це взагалі випадковість.
Це Меган. Тільки що.
Привіт, Україно! Я твій громадянин. Мене звати Роман Ратушний.
Ці слова з уст Романа наживо більше не почує жоден українець. Вони залишаться лише в архівних відео та пам'яті мільйонів.
Слава Україні! Слава Україні!
Йому навіки залишилось двадцять чотири роки, та навіть за цей короткий час Роман встиг залишити слід в історії нашої держави.
Ти змінив життя стількох людей. Ти, можливо, не збудував будинок, але ти виплекав громаду. Ти не посадив дерево, але ти відбив парк. Ти не залишив, не дав життя дітям, але ти не лишився без нащадків.
Боротися за незалежну країну Роман почав з юних літ. У листопаді дві тисячі тринадцятого хлопець одним із перших вийшов на Євромайдан і зазнав нападу беркутівців.
За мной и еще двумя девочками бежало шесть человек Беркута. Ну, как я потом узнал, это были ребята из спецроты Садовника, и они просто били всех.
Йому було шістнадцять, там сказати, з половиною, тому що Він дуже сильно спішив дорослішати. Я, коли дізнався, що він був серед студентів, яких побили, власне, це того ж ранку, тому що я був поруч з Майданом, і я його зустрів. Це була десь, здається, восьма ранку, коли я його перестрів і забрав на квартиру, яку знімала там наша редакція. І мене не здивувало, що він там був взагалі.
Небайдужість, загострене почуття справедливості та активна громадянська позиція. Цими якостями був наділений Роман, і саме вони підбурювали його діяти на користь місту та країні, у якій живе. Тому після Майдану він став на захист Протасового Яру.
Я борюся за збереження Протасового Яру, тридцяти гектарів лісу в центрі Києва. Все, де зараз я стою, вирубані всі ці дерева, це все заради трьох будинків.
Численні звернення та акції протесту повернули цій ділянці статус зелених насаджень.
По суті, це була афера, яка в суді була докладно прояснена. Е, уже стали на, на сторону громади і Київська міська адміністрація, і, і мер Києва, тому що всі розуміли, на яких підставах це все намагалися зробити. Він розумів, що є дуже багато таких вразливих місць, на кшталт локальної історії в тому ж самому Протасовому Яру, які е, на глобальному рівні, інституці-, інституціональному, е, вони не дають Україні вийти на новий рівень.
Утім, обурені забудовники, які співпрацювали з представниками влади, не пробачили активісту зруйнування їх планів.
Я був вимушений переховуватися близько трьох місяців, поки не врегулювалася ситуація з тітушками. За моїм будинком протягом всього цього часу стежили автомобілі, ну, тітушки на автомобілях, орендованих у однієї фірми.
Помститися ратушному за заборону зведення хмарочосів вдалося у дві тисячі двадцять першому. Тоді, під час акції протесту на підтримку Сергія Стерненка, активісти розмалювали вхід до Офісу президента графіті та пошкодили вхідні двері. У цьому звинуватили Романа. Суд відправив його під домашній арешт з електронним браслетом. Натомість адвокати подали апеляцію на арешт і виграли справу. З початком повномасштабного вторгнення Ратушний добровольцем став до лав Сил оборони України і створив підрозділ Протасового Яру.
Вони Підійшли до дня вторгнення, уже маючи не просто дієздатну громадську структуру, яка вже пройшла і вогонь, і мідні труби, і ця маленька армія просто вступила в війну буквально з перших днів.
Спершу Роман захищав Київ, згодом діяв на Сумщині та брав участь у деокупації населених пунктів області. Фатальним для нього стала оборона Ізюма. Роман Ратушний загинув дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року, потрапивши у ворожу засідку.
Спочатку ця інформація пішла по закритих каналах, тобто про неї знали, умовно кажучи, такі вузькі кола активістів. А оскільки там фігурувало тільки прізвище, то деякі мої друзі почали дзвонити мені, чи, чи в мене все добре. Коли я намагав, там, намагався зв'язатися зі спільними знайомими, мені підтвердили, що Рома не повернувся з виходу. Але інформація була дуже суперечлива. Кілька днів, поки Рому не могли забрати, мабуть, були найбільш важкими, тому що це були ще такі дні надії.
Та чотирнадцятого червня смерть Романа Ратушного була підтверджена офіційно.
Вони залишили тіло там, де воно о, пробуло кілька днів, там дуже недалеко від того місця, де Рома загинув. Але його залишили у вигляді приманки. Рому забрали з-під носу. Це була ніч, коли була дуже сильна злива і гроза. І от саме її чекали. Була вже готова група.
шістнадцятого червня прощатися із героєм прийшли сотні українців, для яких він став символом боротьби за незалежність України.
Я думаю, його чекало блискуче майбутнє. Він, він би міг стати одним із національних лідерів України. Натомість поповнив пантеон українських воїнів за незалежність. Він постарався зробити так, щоб його життя було продовженням його після смерті.
Нині в Києві та Ізюмі є вулиці, які носять ім'я Романа Ратушного, тож пам'ять про цього воїна житиме століттями.
Кожного дня давайте любити за себе і за Рому. Вірити, як він вірив, і за Рому. І будувати країну, яку би він хотів, щоб нею пишатися. Разом.
Начальник, а у нас тут новий рік. Все, а ще я тебе люблю і цілую. Все, давай, короче, я погнав далі по позиціям гулять, тому що цих дурнів не дождався. Чмоньки, чмоньки, чмоньки.
На цих кадрах життєрадісний та досвідчений офіцер і командир роти Андрій Верхогляд із позивним «Лівша». Він передає вітання своїй коханій Марині з передової.
І потім по телеку покажуть, навіть взуття не витримує напруги на Донбасі.
У дві тисячі шістнадцятому, відразу після випуску з Академії сухопутних військ, Андрій поїхав на схід, де як командир механізованого підрозділу стояв на захисті Докучаєвська.
Заряджай, Афанасій! Огонь!
А що зробиш?
А вже наприкінці січня дві тисячі сімнадцятого року підрозділ лейтенанта Верхогляда відбив атаку диверсійно-розвідувальної групи противника у промисловій зоні Авдіївки. Тоді наші воїни штурмом взяли позицію противника «Алмаз». Під мінометним та артилерійським вогнем бійці утримували позицію тиждень. За таку відданість та мужність Андрій разом з побратимами отримали державні нагороди.
Лейтенант Верхогляд, хочу сказати, що він там з перших, з першого моменту боїв, двадцятиградусний мороз простояв сутки. Я йому кажу: Андрюха, що будемо робити? Здаємо позицію чи ні? Він мені каже: товариш полковник, тут кров наших солдат, і ми сюди не підемо. Да, там, там доставили життя кращі люди. Ну це нам на пам'ять, щоб ми знали, за що ми працюємо. Вони не відправили забирати оттуда солдат з ворожих позицій. Самі витягнули їх вдвоєм, начальник штабу і командир роти. Кажу, ви що зробите? Він каже, товариш полковник, ми вже втомилися терять солдат.
Утім, сам герой таким себе не вважав, а нагороду приймав дуже скромно.
Дякую. Насправді я вважаю, що нагорода не моя. Нагорода моєї мами, що відмовляла мене йти в армію. Нагорода мого брата, який пішов на війну зі словами «Малий воює, а що я маю бути вдома?».
З початком повномасштабного вторгнення Андрій командував на гарячому Броварському напрямку. На його сторінці у Вікіпедії написано, що він широко відомий у Борисполі як веселий хлопець, що гатив орків. Згодом він знову поїде на схід, у ті самі місця, де колись познайомився з майбутньою дружиною.
Я прийшла після академії в батальйон начальником медичної служби, а він там був командиром роти. Уже на той момент він був народним героєм, він вже собі знав все, як має бути, що таке війна і що таке смерть і так далі. Війна поєднала, війна розлучила, на жаль.
Через службу він мало проводив часу з родиною, але вдома його завжди чекали найрідніші.
Він досить тепло відносився до своїх бійців, він не міг їх кинути, там навіть в відпустку піти, бо ось там зараз те-то, те-то відбувається, я не можу.
Він, можливо, став в якійсь мірі м'якшим, хоча він там завжди такий, ні, не буду, не буду, там до сліз я не ведуся, ще щось. Він і не вівся, але десь в якихось моментах було видно, що от дитина його більше кличе додому, <laughs> грубо кажучи.
Він мріяв після війни стати журналістом та жити зі своїми дівчатами.
В деяких моментах служби він вже казав, все, я втомився, тобто коли от там була така більш окопна війна, вже останні роки, там двадцятий рік, та, десь було якесь відведення, ще щось, він каже, все, я звільняюсь, піду вон поступлю ще на журналістику і так далі. Але, але все одно я ж кажу, та, ну та, ти ж не підеш, це ти тільки говориш. Кожен раз він казав, що все, я звільняюся, цей контракт закінчується і все, але кожного разу він підписував його далі.
Доброго дня, студія. Зараз ми знаходимося в найгарячішій точці нашої України, Авдіївській промзоні. Прямий репортаж веде командир третьої роти лейтенант Верхогляд.
У червні дві тисячі двадцять другого року неймовірний та життєрадісний воїн Андрій Верхогляд із позивним «Лівша» загинув на полі бою на Світлодарській дузі. Йому було двадцять сім.
Коли зібралася, що зможу сказати хоч пару слів просто, ну, не взахльоб сльозами, щоб вона хоч що-небудь зрозуміла, це було сорок минут. Я їй пояснювала, що папа вже на хмаринках, тато дивиться на неї. І знаєте, коли я плачу вдома, там щось, ну, нагрібає, <laughs> це, на жаль, часто буває, вона е, каже, мам, не плач, ти ж казала, що ми будемо сильними. Ти сумуєш за папою? Я кажу, так, я зараз я заспокоюся, все добре. І от вона, ну, вона іноді наче забуває, а іноді от каже, ну, папа дивиться з хмарин. Перший час було дуже важко, вона там ключі я дала батькам, вона каже, це папині ключі, давай там.
восьмого липня у Михайлівському Золотоверхому країна та рідні попрощалися із легендарним командиром сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, майором Андрієм Верхоглядом.
Воювати треба не за землю, а за те почуття, те почуття, яке виникає, коли ти чуєш слово «батьківщина». От оця м, якась любов, навіть не любов, а це тепло, от за нього треба боротись.
Так, слава і вічна пам'ять всім героям, всім воїнам, які поклали своє життя за майбутнє нашої держави.
Вічна пам'ять всім героям.
Це дійсно найбільша трагедія, напевно, в тому, що